Мелітополь – безпечне, прогресивне, комфортне українське місто. Місто, де хотілося жити, любити, навчатись, народжувати і виховувати дітей, розвивати власну справу, розбудовувати інфраструктуру, зберігати інтеркультурну спадщину, планувати майбутнє вільне, омріяне, українське. Місто нашої сили, непорушної віри. Нас не розвіяв вітер війни. Сто раз толочені, стріляні з автоматів і танків, ми вистояли у тих битвах і проросли під свинцевим дощем дивовижною стійкістю наших героїв-захисників, волонтерів, освітян, підприємців, держслужбовців, спортсменів, журналістів, громадських і культурних діячів, незламних, нескорених мелітопольців.
Мелітополь нескорений, ворогом не поборений, він живе в серці має, що повік не вмирає. Мелітополь нескорений, ворогом не поборений, він живе в серці має, що повік не вмирає. Зрадницький окупований, по підвалах катований, у боях загартований, у серцях закарбований. Мелітополь нескорений, відлетять круки ворони, ніч піде за туманами, трон паде під тиранами. Мелітополь нескорений, ворогом не поборений, він таке в серці має, що повік не вмирає. Той, хто віру тримає, завжди перемагає, він таке в серці має, що повік не вмирає. Той, хто віру тримає, завжди перемагає. Той, хто віру тримає, завжди перемагає.